Лялечку помила, тепер треба мамі вмитися маленькій, да, дочечка? Тепер ти себе вмиваєш водичкою, да? Лийся, водичка на Ганусине личко. А потім хлюб з хати і до жабенятки. Тут оси літають, Ганусь, ти не боїшся? Не боїшся? Чудо ти маленьке. О, вже така будеш чиста, що ну-ну-ну. Все, Гануська помивалась. Нарешті не молоком, а чистою водою, да, Ганусь? Але вже будеш чистенька. Все, виключаємо водичку. Давай, виключаємо. Гарно помивалася. Давай ще два рази і все. Вмивайся. Отак. Раз і два. Все, виключили водичку. Ще потім прийдемо вмиватись, добре? Хорошо, йди до Лялі, бо вона там думає, де ж то її маленька мама? Ганна Марієчка, да? Так, мама вмилася, прийшла до дочечки, буде її колесати, да? Так, красунечка така золота. Гануся, йдемо обідати вже, йдемо. Йдемо вже обідати, добре? Їсточки будемо. Така же ти чиста, ай на-на, ну. Ще таких чистих діток я не бачила, як ти ото зараз. Вимилась та вже тут біля того крана.
Очко, як Арінка миє очки. Покажи, як Арінка ви пальчиком отак, да? Вимиває там в очці. Покажи, як Аріночка тебе навчила мити очі. Як? Покажи, як очки мити, як? Все, я вже виключаю водичку, добре? Отак. Останній раз, да, раз, раз, раз. О, давай мамі ручку, пішли будемо обідати. Милась, ручки помила, пішли будемо їсти, ням-ням. Ням-ням, давай ручку мамі. Сама підеш?